Замість овочів на десяти сотках городу вирощує понад п'ять тисяч кущів квітів та вічно зелені дерева. Мешканка Щіток Вінницько-Хутірського старостинського округу Людмила Максімова каже, городину не садить понад чотири роки. Має лише кілька грядок для полуниці.
Тут росла картопля і це все. І потім мені подарували осінню чотири кущики. Думаю, що ж я не попробую їх посадити, а потім весною почеренкувати. І перших кущиків у мене було сімдесят штук. Це мені дуже сподобалося. І на слідуючий рік я собі збільшила площу, півгороду, відділила, ну ще не відійшла повністю від картоплі. А потім ми вирішили, ну, що це гарно, що це для душі, це, це більше мене спонукає працювати краще і лучше, чим на картоплі. І ми вирішили посадити багато рослин, щоб було різноманіття.
Вирощує жінка понад десять видів рослин.
Хризантема мультифлора різних кольорів. Також у мене є гортензія волотиста, це невибаглива квітка, теж більше п'ятнадцяти сортів. Лаванда, гвоздика, також багато хвойних є, туї, так як і смарагд, і кругленькі, глобоза, і даніка, ялинки.
Як доглядати за рослинами, вчилася самотужки. Головне, каже, це вчасний полив та обробка від шкідників.
У нас капельний полив, ми їх поливаємо щодня. Я піддивлялася в інтернеті, але не в одного, ну, там, продавця чи блогера навіть того самого, в багатьох фільтрувала всю цю інформацію, додумувала щось своє, що ж, о, щось там не, трохи не так, я по-своєму зроблю. І так, здається, виходить. Головне – це обробка, весняна обробка і осіння обробка від кліщів, від хвороб, це обов'язково.
Гортензії, каже Людмила, це її улюблені квіти.
Дуже гарні квіти, вони починають цвісти в липні місяці, спочатку білими і лаймовими кольорами, а потім, коли стають ночі трохи холодніші, вони змінюють свій колір кожна по-своєму. Одна більш розовіща, друга малинова, ну дуже гарно, зеленкуваті, гарні-гарні.
Город може бути в радість, і її є тому приклад, каже Людмила. Працюючи на ньому, позбувається негативних емоцій.
Коли погані новини чи, новини, чи тяжко на душі, от приходжу я сюди, пройшлася рядами цих квітів, і воно мене, ну, заспокоює. Це такий релакс для душі.
А ще це додатковий заробіток. Частину з продажу кущів, каже Людмила, перераховує на Зе Ес У.
З кожної тисячі потрібно перераховувати на Зе Се У, бо вони, завдяки їм ми можемо працювати.
Юлія Веснюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.